Валком ті ласка випросимо до програми Китай у фокусі. Я Тіфані Майер. Китай почав посилювати контроль за експортом прекурсорів фантанілу до США. Що саме робить Пекін? Відносини між Японією та Китаєм різко погіршилися після того, як китайський дипломат погрожував відрубати голову новому японському прем'єр-міністру. Токіо назвали цю заяву неприйнятною. Свою думку висловив і посол США в Японії. Пекін і далі веде морські перегони з Вашингтоном. вводить в експлуатацію свій третій найсучасніший авіаносець. Пекін починає посилювати контроль над експортом прекурсорів фентанілу до США. Про це заявило Міністерство торгівлі КНР. Йдеться про хімічні речовини, які використовують для виробництва смертельно небезпечного синтетичного опіоїда. 13 із них включили до списку товарів, на які під час експорту до США, Канади та Мексики необхідно отримати ліцензію. Пекін почав уживати заходів після недавніх торгових переговорів між Трампом та Сі Цзіньпіном на саміті в Південній Кореї. Трамп Годився знизити мита на китайський імпорт із 20 до 10 відсотків їх вели у відповідь на потік до США прокурсорів фентанілу. Натомість Дінпін пообіцяв посилити контроль за експортом до США заборонених речовин. Він також зобов'язався закупити більше американської сої та призупинити обмеження на експорт до країни деяких рідкісноземельних металів. Ще до того як усі заходи покійно набули чинності. Китай відвідав директор ФБР Каш Патель. Він зустрівся з офіційними особами, щоб. Говорити питання пов'язані з фентанілом за даними Рейтер. Патель провів у Китай один день, проте ні Вашингтон, ні Пекін не анонсували його візиту. Представник МЗС Китаю відповів, що йому нічого не відомо про поїздку Пателя. Міністерство громадської безпеки КНР та посольство США у Пекіні відмовилися від коментарів. Китайський дипломат пригрозив відрубати голову новому прем'єр-міністру Японії. Про це він заявив після того, як прем'єр Санає та Каїті висловилися з питань пов'язаних із Тайванем. Японський уряд засудив погрози дипломата, назвавши їх украй недоречними. Незабаром після цього той видалив свою публікацію в екс колишній прем'єр-міністр Японії Сінзо Абе колись попереджав, що надзвичайна ситуація на Тайвані це надзвичайна ситуація в Японії. Він припускав, що напад Китаю на Тайвань безпосередньо вплине на безпеку його країни. Новий прем'єр-міністр Такаїті нагадала про це і сказала, що надзвичайна ситуація на Тайвані може загрожувати існуванню Японії, натякнувши, що в такому разі її країна може вдатися до військових дій. Сідзянь генеральний консул Китаю в Осаці у п'ятницю Опублікував на сайті ЕКС-повідомлення. Цитата вона безрозсудно суне туди свою брудну голову, і цю голову треба відрубати без жодного вагання. Генеральний секретар кабінету міністрів Японії назвав цю публікацію вкрай недоречною і закликав Пекін вжити відповідних заходів. Проте МЗС Китаю стало на захист свого посла. Хоча Дзянь видалив цю публікацію, він і далі пише такі повідомлення на сайті. Екс так він написав: це згубний шлях, яким намагаються йти деякі дурні. Ні, японські політики або діалог більше неможливий. Посол США в Японії заявив, що погроза китайського дипломата прем'єр-міністр Японії стала черговою демонстрацією неналежної поведінки. Пекіна прем'єр-міністр Такаїті сказала, що немає наміру відмовлятися від своїх висловлювань щодо Тайваню. Уторгнення Китаю на Тайвань порушить глобальні ланцюжки постачання, які на 99% залежать від тайванської портоки та зміцнить і військові позиції Пекіна в регіоні. Такаїті, яка Обійняла посаду минулого місяця, стала першим прем'єр-міністром Японії, який запропонував конкретний сценарій у разі військового втручання КНР. Третій за рахунком найсучасніший авіаносець Китаю Фудзянь офіційно прийняли на озброєння. Уперше його обладнали електромагнітними катапультами. Система дає змогу запускати кілька типів літаків з великою кількістю зброї та запасом пального, що збільшує дальність їхнього польоту. Нині у світі є ще один корабель, який має таку систему. Авіаносець ВМС США Джеральд Форд. Утім, як повідомили CNN, колишні офіцери ВМС США, навіть із новими технологіями швидкість зльотів із Фудзяна може становити лише 60% від швидкості зльотів зі старих американських авіаносців. За їхніми словами, це здебільшого пов'язано з компонуванням льотної палуби. Водночас Китай вже розробляє свій наступний авіаносець. Очікують, що його буде оснащено атомною енергетичною установкою. Варто зазначити, що назва авіаносця Фудзянь збігається з назвою китайської провінції, яка найближча до Тайваню. Викрадення американських технологій для відкриття бізнесу в Китаї федеральне журі присяжних визнало китайського науковця дівана. винним у викраденні технології з проєкту, який фінансує уряд США. Прокурори стверджують, що Ван також подав їх китайській владі як технології, що мають військове застосування. На початку 2000-х ван був провідним науковцем у проєкті. на який пентагон виділив 11 мільйонів доларів. Його метою було розробити лазерні волокна, які можна використовувати для Бування безпілотників після викрадення технології Ван намагався відкрити бізнес із з виробництва волоконних лазерів у Китаї. Міністерство юстиції повідомило, що Ван відвідав Китай, щоб подати вкрадену технологію китайській владі отримати фінансування для свого бізнесу. Ван заявив, що її можна використовувати в танках і що вона може визначити результат бою. Ван брав участь у китайській програмі Тисяча талантів, у межах якої Пекін схиляє провідних науковців передавати свої знання Китаю. Тепер йому загрожує до 25 років ув'язнення. Його адвокат заявив, що той подасть апеляцію китайський експорт, на якому тримається друга економіка світу, у жовтні скоротився вперше майже за два роки. Внутрішнє споживання в країні залишається млявим. Також спостерігаються проблеми на ринку нерухомості та високе безробіття. За даними американської митниці, минулого місяця китайський експорт до США скоротився на 25% порівняно з аналогічним періодом торік. Водночас, експорт до країн Південно-Східної Азії, Євросоюзу та Африки різко зріс. Це пов'язано з тим, що китайські експортери намагаються знайти альтернативи американському ринку. Втім, як кажуть аналітики, жодна інша країна не може зрівнятися з ринком США. Туди Китай щорічно постачає товарів на понад 400 мільярдів доларів. Головний економіст Бейон Capital Кепітал Менеджмент Джан Джевей зазначає, що схоже ажіотаж навколо постачання товарів до США напередодні підвищення мит у жовтні. Спав він додав, що Китаймовірно доведеться більше покладатися на внутрішній попит. Недавно компатія Каен. Назвали збільшення внутрішнього споживання однією з головних цілей на 5 років, проте індекс ділової активності в Китаї зменшився до 49%, що свідчить про скорочення обсягів виробництва та послуг. Сінгапурський економіст вважає, що перемир'я в торговельній війні між США та Китаєм стабілізує ситуацію в найближчій перспективі. Однак він зазначає, що обидві країни спробують знизити свою залежність одна від одної, і експорт з Китаю до США скоротиться ще більше. from China. Tesla продажі тесла в Китаї впали до найнижчого рівня за три роки. Це пов'язано зі зниженням споживчих витрат та високою конкуренцією на внутрішньому ринку. Продажі Тесла в Китаї найбільшому автомобільному ринку світу у жовтні впали більш ніж на 35% порівняно з минулим роком. Частка компаній на китайському ринку електромобілів також скоротилася трохи більше як на 3%. Це найнижчий показник за останні три роки. Продажі Тесла минулого місяця також впали в Німеччині та Іспанії. Іспанії. водночас конкуренція на китайському ринку електромобілів залишається високою. Конкурент Тесла Сяомі минулого місяця встановив рекорд, продавши понад 48 тисяч автомобілів.